Натомість Інститут вивчення війни повідомляє поки лише, що російські окупаційні війська досягли значного тактичного просування на Покровському напрямку, зокрема в Новогродівці. Геолоковані кадри, опубліковані 27 серпня, підтверджують, війська РФ просунулися на відстань понад 2 кілометри від своєї останньої підтвердженої позиції в північно-західній частині Новогродівки. На думку фахівців CIT, промзона дозволяла отримувати Новогродівку тижнями. Втім, Донбас оперативний повідомив, що для окупації селища ворогу вистачило 3 днів. Втім, Генштаб про окупацію не повідомляє. Водночас деякі інші джерела заявляють, що окупанти вже вийшли навіть на околиці Селидово. Тому ми чекаємо коментарів від офіційних осіб, але цю тему будемо обговорювати з нашим гостем. У нас на зв'язку має з'явитися військовий аналітик Денис Попович. І, власне, ми будемо розбиратися Новогродівку дуже швидко, так, схоже на все, що дуже швидко ворог все ж таки захопив, хоча офіційно поки що інформацію не коментували. От причини чому і які загрози зараз є у Селидового, тому що пишуть, що насправді ворог підтягнув сюди дуже серйозні сили, зокрема піхоту, і пишуть це військові, які зараз перебувають в цій зоні, так? І ми розуміємо, що якщо паде Селидово, то, як кажуть експерти, шлях на захоплення Покровська фактично відкритий.